Мы на пульту включаем его свет, срабатывает фотоэлемент и срабатывает двигатель на открытие. И граната пошла вниз.
Солдат сто четвертої бригади тероборони з позивним «Кузьміч» разом із побратимами вчиться керувати ударними дронами. У бригаді з Рівненщини нині працюють над створенням роти ударних безпілотних авіаційних комплексів під назвою «Серафими».
Бомбим машину для того, чтобы пехоту выманить из леса, из укрытия, спровоцировать, скажем так, их движение.
Прийняв, але це в умовах такого вітру буде, ну, дуже важкою задачею. Спробуємо.
В умовах такого вітру ви мали відмовитись від виконання завдання. Якщо взялись за виконання завдання, значить виконуйте, як прийняв прийом.
Плюс прийняв.
На початку навчання у пілотів трапляються і прорахунки, каже майстер-сержант Віктор Жуков.
Вот сейчас мы э, удаление порядком трёх с половиной километров, э, встречный ветер. Борт дошел, осталось тридцать три процента зарядки у него. То есть ему семьдесят процентов он потратил, соответственно, обратно не хватает ему. Он сейчас отработает сбросом и будет искать место для посадки, и туда выйдет группа, подбирать его будет уже дрон.
Віктор Жуков разом із офіцером групи безпілотних систем сто четвертої бригади ТРО Сергієм Костинським займаються з майбутніми екіпажами ударних дронів.
Це пілотний курс, тобто такого, я думаю, що в силах ТРО мало хто робить, може не робить ніхто. Це відлагодження взаємодії командний пункт і екіпажі.
А це командний пункт, який згадував Сергій Костинський.
Тут працюють оператори дронів, тут працюють дешифрувальники, аналітики. І тут ми розшифровуємо і знаходимо цілі для роботи наших бойових підрозділів.
У сто четвертій закликають доєднуватися до навчання операторів ударних дронів. Для цього потрібно заповнити анкету на сайті бригади. Руслан Савуляк, Суспільне, новини Рівне.